Вітаю, це Обосток. Я Інна Мазуркевич. На зв'язку зі студією Федір Веніславський, народний депутат від фракції «Слуга народу», член парламентського комітету з питань нацбезпеки. Пане Федоре, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ну, очевидно, першим питанням буде питання мобілізаційного законопроекту. Те, що відомо, це те, що законопроект має надзвичайно багато поправок, більше чотирьох тисяч, і зрозуміло, що законопроект суперечливий, він не подобається суспільству, але він має бути, оскільки ми розуміємо, що війна не завершиться завтра. Пане Федоре, які терміни ухвалення? Коли очікувати?
Ну, знаєте, це одне з найбільш складних питань з точки зору прогнозування. Як ви правильно сказали, чотири тисячі сто дев'яносто шість законодавчих поправок від народних депутатів надійшло після ухвалення законопроекту за основу у першому читанні. Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки вже два тижні працює над цими законодавчими поправками, і ми ще не перейшли до, власне, постатейного розгляду і поправочного розгляду кожного, кожної пропозиції, тому що ми з оглядом на таку велику кількість пропозицій поправок об'єднали їх в блоки, і лише вчора ми завершили оцей поблоковий фактично розгляд законодавчих поправок. Сьогодні, завтра комітетський секретаріат має сформувати остаточну таблицю, яка буде надана народним депутатам, і ми плануємо з понеділка перейти до розгляду прийняття, відхилення, врахування, часткового врахування кожної законодавчої поправки, але ця робота буде значно полегшена якраз завдяки тому, що ми два тижні концептуальні речі для себе визначали. Ну, наприклад, я вам скажу так, має право чи не має право інвалід, особа з інвалідністю третьої групи мати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. От і дуже багато законодавчих поправок, там декілька сотень, стосувалося саме цього конкретного питання. Оскільки ми його вже концептуально вирішили, що призову на військову службу осіб, які мають інвалідність третьої групи, не буде, і другі концептуальні питання пов'язані з можливістю відстрочки осіб, які здійснюють догляд за всіма особами, які мають інвалідність, ми це для себе вирішили. Тобто ми вже об'єднаємо всі поправки в таку, ну, скажімо так, основну ідею і будемо або швидко приймати, відхиляти, враховувати частково, повністю і так далі. І таким чином ми всі шістнадцять блоків вже концептуально для себе визначилися, залишилися деякі дискусійні моменти, але я думаю, що комітет з понеділка в щоденному режимі почне їх розглядати протягом, ну, я думаю, тижня, максимум двох. Комітет з точки зору такої реалістичної оцінки має завершити і запропонувати вже парламенту порівняльну таблицю з висновком комітету. Тобто я прогнозую, що до кінця березня цей законопроект може потрапити до парламентської зали, але далі наступає якраз ситуація невизначеності, тому що будь-яку законодавчу пропозицію будь-який народний депутат може ставити на врахування, на підтвердження, виступати і так далі. Тобто фактично, якщо буде місце бажання народних депутатів затягнути процес, то цей процес може бути затягнутий, тому я думаю, тут вже будемо вирішувати, знаєте, оскільки цей законопроект дуже важливий і для тих, хто воює, і для громадян України, які потенційно можуть бути мобілізовані, я думаю, ми будемо вже вирішувати з фракціями, як максимально швидко в парламенті, без блокувань, розглянути в другому читанні в цілому.
Тобто квітень-травень.
Ні, я не думаю, квітень-травень. Оптимістично, якби, якщо буде досягнуто згоди між усіма політичними фракціями, я думаю, що є шанси от ухвалити і в березні, до кінця березня.
А, ще хотіла спитати, ви зачепили тему, так би мовити, детально, детальнішого розгляду, а з приводу піклувальників за інвалідами, так, досить така корумпована була складова, наскільки мені відомо. Тобто це питання вирішено, так?
Ну, я не можу сказати, що воно вирішено повністю. Справа в тому, що, от знаєте, вчора до нас на засідання комітету в прямому онлайн режимі включався відомий представник суспільства, суспільних організацій, які забезпечує захист прав осіб з інвалідністю, і колишній народний депутат України пан Сушкевич Валерій. Він якби розказував свою інформацію про кількість тих осіб, які здійснюють піклування і догляд, і, скажімо, цифри статистичні, які нам було надано Міністерством соціальної політики, Міністерством охорони здоров'я і представниками недержавного сектору, ну, дуже сильно відрізняються. І, і ми також повинні розуміти, що для остаточного ухвалення ми маємо мати вивірені дані з одного боку. З іншого боку, ви правильно абсолютно сказали, що на превеликий жаль, можливість отримання інвалідності, статусу особи з інвалідністю, вона має багато корупційних ризиків. І е, вчора ми наводили на засіданні комітету приклад, коли в одному з сіл половина осіб отримали статус інвалідів, тому що вони мають, скажімо так, односільчанина, який працював в МСЕКу, і він якби там за якісь свої моменти дуже багатьом надав таку допомогу. І таких прикладів, на превеликий жаль, багато. І е, тому, знаєте, провести оцю лінію з, з одного боку, яка не дозволить порушити права осіб з інвалідністю і тих, хто за ними доглядає, тих, хто забезпечує їх матеріальний фактично статок, достатній життєвий рівень, і оцією корупційною складовою вкрай складно. Ми, з одного боку, не повинні переймати на себе функцію правоохоронних органів, які мають боротися з корупцією, їх достатньо. А з іншого боку, ми маємо забезпечувати права людини. Але концептуально ми питання вирішили, право осіб з інвалідністю на доглядальників, воно буде збережено, і ці доглядальники матимуть право на відстрочку від призову на військову службу. А деталі, я думаю, ми вже випишемо так, щоб це було мінімально корупційно і максимально сприяло, з одного боку, захисту прав людини, з другого боку, ну, необхідністю збереження захисту держави і її територіальної цілісності.
Є інформація, що Кабінет міністрів напрацює більш справедливі підходи до бронювання військовозобов'язаних з урахуванням рівня і заробітних плат, рівня податкового навантаження і впливу на економіку. Що вирішує загалом в цьому законопроекті ось це питання?
В цьому законопроекті ми за згодою з Міністерством економіки, з Комітетом з питань підприємницької діяльності парламентському, парламентського погодили, що закон має визначати критерії, іншими словами, рамки можливості бронювання, тобто які саме підприємства, установи, організації, які є критично важливими для функціонування держави, які є критично важливими для забезпечення життєдіяльності населення, мають отримати право на бронювання. І також ті категорії осіб, які раніше мали право на відстрочку від призову, ми переводимо їх зараз в статус броню, заброньованих. І, наприклад, для Національної поліції за погодженням з головою Національної поліції паном Виговським, який був у нас на засіданні комітету, ми домовилися, що всі поліцейські стають заброньованими, а не отримують право на відстрочку, але сто відсотків заброньовані, оскільки вони і так беруть участь у бойових діях, і головна їх функція – це забезпечення правопорядку. І, знаєте, завдяки таким діям поліції ми маємо унікальну ситуацію, коли в, в умовах повномасштабного вторгнення якоїсь стрімкого зростання злочинності, скажімо так, вуличної ми не спостерігаємо. Це дуже гарна оцінка діяльності Національної поліції. Тому, безперечно, ми погодилися саме з таким підходом. Так само в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування бронюється відповідно або сто, якщо це керівники центральних органів державної влади, категорія А, або Б, В, це до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних. І, тобто критерії будуть визначені в законі, а далі під законом о нормативно-правовому акті має бути визначено детально, які саме е, підприємства, установи будуть мати право на бронювання. Але тут треба ще от другу, другий бік бронювання розглянути, тому що як на комітеті ми отримували інформацію, наші колеги мали конкретні приклади, коли ті особи, які точно не можуть бути заброньовані, які не є, діяльність яких не є точно критично важливою для, для функціонування держави, вони мають бронь. Тому тут вже питання до Кабінету міністрів навести лад з бронюванням, і ті особи, які не мають, так, ну, з точки зору логіки і з точки зору закону не повинні бути заброньовані, вони не мають отримати такого статусу, щоб не було зловживань.
Щодо питань, які непокоять наших читачів, досить бурхливе обговорення було щодо обмежень користування рахунками, але питання таке, чи не призведе така норма до ще більшої тінізації економіки?
Ну, по-перше, у нас на рівні комітету на даний момент є консенсус, що блокування рахунків не буде в тому форматі, в якому це пропонувалося. Хоча вчора буквально на засіданні комітету представники Міністерства оборони якби наполягали, що нам треба передбачити ті механізми, які спонукатимуть ухилянтів хоча б з'явитися до територіального центру комплектування, оновити свої дані персональні, <coughs> продемонструвати, що в них є, наприклад, право на відстрочку, тому що в нас є значна кількість людей, які мають право на відстрочку, але вони навіть не з'являються для оновлення персональних даних, маючи, скажімо так, законні е, підстави сто відсотків не бути мобілізованим. Тому е, концептуально, і ми з цим погоджуємося з Міністерством оборони, нам потрібно навести лад в, військ... в обліку військовозобов'язаних, тобто, щоб ми мали повну картину про всіх військовозобов'язаних, хто має право на відстрочку, яким чином це право реалізується, чи є зловживання і так далі, а потім вже вирішувати інші права. І, і саме для цього було запропоновано ці обмеження. Тобто ми ж не говоримо, що людина буде обмежена на, завжди на розпорядження, наприклад, грошовими коштами. Виконає місію свою, прийде до військового, до територіального центру, оновить дані і рахунок буде розблоковано. Але ми від цього відмовилися на даний момент, залишили, так само відмовилися від обмеження в наданні консульських послуг, тому що це, скажімо так, є сумнівно конституційною нормою, оскільки держава за Конституцією зобов'язана піклуватися і забезпечувати захист своїх громадян, а якщо це піклування або захист ставиться в залежність від чогось, ну, наприклад, від наявності або відсутності військово-облікових документів, або від наявності, від необхідності оновити свої дані, то це вже сумнівно відповідає якби ідеї конституційно піклу... закріпленій про піклування громад... за громадянами. Тому ми від цього також на даний момент консенсуально вирішили відмовитися. Єдине обмеження – це обмеження в керуванні транспортним засобом, але це обмеження накладається судом, і далі вже буде діяти відповідне нормативно-правове регулювання, яке має напрацювати правоохоронний комітет з точки зору того, як це реалізувати на практиці.
Ще дуже багато дискусій відбувається стосовно здобувачів другої вищої освіти, так само, як і з питанням, ми вже проговорили про піклування з інвалідами. А щодо здобувачів другої освіти, що зміниться там?
А ви абсолютно правильно, до речі, сказали, що два найбільш ключових питання – це е, статус осіб з інвалідністю і доглядання за цими особами, і другий статус, другий – це студенти і право на здобуття освіти, тому що кожен народний депутат, особисто я, отримав, напевне, більше тисячі звернень на свою офіційну електронну адресу і під час зустрічей саме з цих двох питань. Це два ключових питання. Що стосується, ну, освітнього процесу і здобуття освіти, то ми гарантуємо чи зберігаємо право на відстрочку від призову на військову службу тим молодим людям, які здобувають освіту, реалізують своє конституційне право, але ми перекриваємо можливості для зловживання, коли молода людина призовного віку Здобуває другу, третю, четверту чи п'яту вищу освіту, причому різних профілів. Це вже якби виходить за рамки гарантованого Конституцією права на освіту. І відповідно ми зберігаємо право на відстрочку, і це консенсуальне рішення для здобуття послідовної освіти. Тобто передвища, середня спеціальна, передвища, вища і магістерська, а також аспірантура. От якщо послідовно людина йде по цих щабелях освіти, вона зберігає право на відстрочку від призову. Якщо ж після однієї вищої освіти, а я хочу нагадати, що в нас за законом, який регламентує освітню діяльність і здобуття освіти, крім першої вищої освіти, яка гарантується Конституцією і на конкурсних основах її людина може здобути безкоштовно, всі решта видів вищої освіти здобуваються виключно за гроші, тобто за кошти фізичних і юридичних осіб. Відповідно, для того, щоб не заплатити, і, ну, і треба відверто говорити, після того, як почалося широкомасштабне вторгнення, літку двадцять другого і двадцять третього років, було відкрито цілі напрямки в багатьох вищих навчальних закладах, де на контрактну форму навчання приймали всіх практично бажаючих, хто там платив двадцять тисяч гривень. Тобто фактично людина за двадцять тисяч гривень отримувала відстрочку від призову на мобілізацію. Ми це перекриваємо, і такі випадки вони не будуть давати підстави для відстрочки.
Щодо мобілізації засуджених, чому ні?
Абсолютно ми також консенсуально на даний момент в парламенті, в парламентському комітеті нашому з питань національної безпеки, оборони і розвідки дійшли згоди, що особа, яка засуджена за вчинення право, е, кримінально-карного діяння, яке не пов'язане з обмеженням або позбавленням волі, вона є військовозобов'язаною, має бути мобілізована на рівні з усіма іншими громадянами України. І що стосується осіб, які перебувають в місцях позбавлення або обмеження волі, то це право, а не обов'язок. Тобто, якщо людина, яка вчинила кримінально-карне діяння, перебуває в е, системі виконання покарань, у пенітенціарній системі, вона має право за своїм бажанням е, піти, бути мобілізованою, але це обмеження... Е, Це право не є абсолютним, воно має обмеження, а саме злочини проти основ національної безпеки, шпигунство, державна зрада і так далі, а також злочини проти статевої свободи, тобто ті найбільш сенситивні злочини, які, скажімо так, не дозволяють членам комітету, я думаю, і народним депутатам загалом, дозволити, наприклад, гвалтівникам е, вступити на військову службу, тому що це дискредитація наших Збройних сил. А загалом, концептуально ми рішення таке ухвалили, далі будемо виписувати деталі.
Щодо демобілізації, чи вирішено це питання? Тому що говорилося про те, що незрозуміло, з якого терміну буде відраховуватися ті тридцять шість місяців. Це з моменту підписання законопроекту президентом чи з початку несення служби?
Звичайно, це питання вже вирішено концептуально, знову ж таки, консенсусно. Є орієнтир, який погоджено з усіма політичними силами у парламенті і на комітеті, разом з Міністерством оборони, з членами комітету в закритому режимі проговорювали цифри, до чого це може призвести, які загрози національній безпеці і обороні це може потенційно складати. Консенсусне рішення таке, що тридцять шість місяців, які ви озвучили, вони будуть підставою для звільнення з військової служби, якщо людина прослужила ці тридцять шість місяців, але деталі, це ми ще в процесі обговорення, це буде тридцять шість місяців однозначно, але якщо людина брала участь у бойових діях, наприклад, протягом з цих тридцяти шести місяців людина брала участь у бойових діях протягом там вісімнадцяти місяців, протягом дванадцяти місяців, це ще дискутуємо, і е, також е, коефіцієнт, е, пропорційність, скажімо так, участь у бойових діях протягом дванадцяти чи вісімнадцяти місяців, це зараховується як там один до двох чи один до трьох, це ми дискутуємо, але концептуально тридцять шість місяців служби це є підставою для звільнення і е, в рахується спочатку, коли людина вступила фізично на військову службу, тобто це за великим рахунком дев'яносто, ну не дев'яносто, а певна значна частина з лютого місяця двадцять другого року, тобто в лютому двадцять п'ятого року, і далі йде там лютий, червень, вересень, в залежності від того, коли людина була мобілізована. Але концептуально це рішення прийнято.
І наостанок не можу не запитати, скільки потрібно мобілізувати людей у військо для ефективного захисту від контрнаступу?
Я не буду називати е, тут цифру, хоча вона відома, ми в закритому режимі її обговорювали. Скажімо так, вона е, значно менша, ніж ту, яку озвучував е, головнокомандувач Збройних сил, але це достатньо значна кількість для того, щоб ми е, через законодавче регулювання створили можливості для якраз залучення до війська громадян України, які мають, можуть і здатні це робити.
Федоре, я вам дуже дякую за роз'яснення. Федір Веніславський, народний депутат від фракції «Слуга народу», член парламентського комітету з питань нацбезпеки, був з нами на зв'язку. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте будь-які коментарі, аби це відео побачило якомога більше людей.